Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь.
Помсту Господові дайте – це найкращий шлях. Одна справа справедливість і покарання, а інша справа жага помсти. В неї нема кінця. Оцей ж, ця, ця лють, вона з'їдає людей і перетворює їх на тих монстрів, ця ненависть. А Бог нам показує шлях свободи.
Ти всемогутній Бог і цар, Бог і цар, я не боюсь людського зла.
Потім ми кажемо, цитуємо, изнутри, из сердца исходят, пам'ятаєте, злые помыслы, убийства. А звідки воно там взялося? Ну, по-перше, із первородним гріхом. А по-друге, ми, як ці посудини, ми в себе завжди приймаємо якусь інформацію. Ось Юля так чесно призналася, те, що ми відчуваємо всі, да? Коли десь щось почитав, то всередині, як то кажуть, піднімається оцей такий негативний такий спалах оцеї негативної енергії. І якщо ти постійно в цьому будеш перебувати, зверніть увагу, чим більше ви будете цього сприймати, ви як та посудина, ви просто цим негативом наповнитесь, і вам треба буде його десь вилити. І якраз воно попаде на тих, хто поряд з вами. Тому Слово Боже завжди направляє нас. Думайте про те тільки, що добре, що чисто, що достославно, що добродетель, похвала, пам'ятаєте? Слово Боже нас направляє буквально.
Хай буде він піднесений із владою, силою, з радістю.
Але люди, які дійсно вірять в живого Ісуса Христа, який помер за них, в живого Бога, от тільки ті будуть спасені незалежно, як, як вони іменують себе, незалежно, якої конфесії вони належать. Якщо вони дійсно вірять в Ісуса Христа, який спас їх, покаялись перед Ним і живуть з Ним, ці люди дійсно є діти. Насправді нам Бога може відкрити тільки Дух Святий. Він відкриває нам Бога, Він являє нам Бога через Святе Писання, якого автор Дух Святий, який дійсно спонукав писати, але автор Слова Божого сам Ісус Христос, Він і є це Слово. І коли ми хочемо знати щось про Бога, нам фактично потрібно знати із першого джерела, тобто із того, що сам Бог сказав про себе.
Він понесе мене на своїх руках, Бо він моя твердиня й захисник.
Брати і сестри, наше зібрання прийшло до кінця. За всі наші основні потреби ми молились, коли Анатолій молився, ми молились в групах за наших капеланів, за наших воїнів, за нашу країну, за наші родини, ми молилися. А зараз благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. З миром Божим, брати і сестри, нехай Господь вас благословить.